Далеко від смердючих болот руський Ванька піде прямо в гроб, пропаганда в його голові, буква Z в нього на рукаві. Він лежатиме десь серед поля, бо така окупантська доля, марно своє віддати життя за кремлівського Вову царя. ЗСУ його гарно зустрінуть залпом градів або джавеліном і відправлять на рашку домой у пакеті, наче перегной. Зря рашисти сюди ви припхались, захопити ви нас намагались, нашу волю й свободу забрать, людей вільних вам тут не здолать. Сів на хаймерс чи леопард, вистріл піджарили оркові зад, зарядили арту і вже дрони летять. Будем ми в окупантів з усього шмалять, за країну свою, за її людей, всипем окупантам ми добрячих звіздулей. Не здамося, не відступим, будем битись до кінця. Це все наша Україна, це є все наша земля, Україна. Отож знайте, окупанти, що це все наша земля, не здамо її ніколи ми проклятим москалями. До Кобзона відправляти будемо усю русню, цьому Бог нам допоможе і наші славні ЗСУ. І пускай там у Кремлі дуріє бункерний дідок, але краще, щоб він уже там швидше здох. В цьому світі запанує мир і спокій, красота, без країни терориста, без кремлівського пуйла. Сів на хаймерс чи леопард, вистріл піджарили оркові зад, зарядили арту і вже дрони летять. Буде ми в окупантів з усього шмалять, за країну свою, за її людей, сипем окупантам ми добрячих звіздулей. Не здамося, не відступим, будем битись до кінця. Це все наша Україна, це є все наша земля, Україна.